Доброго вечора, друзі! Знову четвер, і з вами знову о 8 вечора зі студії betv програма «Читаємо Київ» і я, Владислава Осьмак. Минулого разу ми почали розмову про Андріївський узвіз, а саме про те, як література здатна змінити міський простір, чи принаймні наше з вами сприйняття цього простору. Я обіцяла продовження теми. І сьогодні ми знову повертаємося з вами на Андріївський узвіз. Літератури буде більше, ніж історії. Але перш ніж ми з вами приступимо до власне читання, темі потрібна певна передмова. От якби я у вас запитала, з якою частиною тіла у вас асоціюється Андріївський узвіз, що б ви мені відповіли? Поясню. Уже колись мовлено було, що серед метафор, з якими найчастіше порівнюють образ міста, найпопулярнішими є машина і тіло. Мені, чесно сказати, друге порівняння ближче, воно якось і людяніше, і тепліше. Отже, хто нам з вами забороняє уявити собі місто як організм, людський організм? Вулиці – кістки, будинки – м'язи, дроти електричні – нерви, зелень кущів і парк, вулиці – кістки, будинки – м'язи, електричні дроти – нерви, зелень парків і садів – волосся, водоймища – це, можливо, кровоносні судини. І от якби ми в цьому організмі, а уявімо собі, що він жіночий, оскільки, на моє глибоке переконання, у Києва таки жіноча природа і, принаймні, жіноча душа, якби ми шукали в цьому велетенському антропоморфному організмі пуповину, де б вона була? Як на мене, то це саме Андріївський узвіз. У нього форма така, звивиста. Але крім цього є ще й одна цікава особливість, яку кожен, хто на Андріївському узвозі бодай раз побував, відчув на власні, вибачайте на слові, ноги. Андріївським узвозом дуже легко збігти з гори донизу і дуже важко піднятися. Адже, маючи довжину у 750, за іншими, правда, джерелами, 720 метрів, Андріївський узвіз має також перепад по висоті у 70 метрів. І саме на такій висоті над Дніпром височить, літає над Подолом Андріївська церква. А через це і всьому Андріївському узвозу притаманне певне відчуття польоту. Коли на Андріївському узвозі 1858 року оселився Андрій Миколайович Муравйов, один із найвідоміших мешканців цієї вулиці другої половини XIX століття, до нього почали вчащати у гості, подивитися на цю красу, а мешкав він просто навпроти Андріївської церкви, знамениті поети, письменники, громадські діячі, дехто з них присвячував йому свої твори. І оце відчуття височини і польоту, не лише фізичного, але і духовного, ми знаходимо з вами, ну, скажімо, у Федора Івановича Тютчева, у вірші, написаному 1869 року з присвятою Андрію Муравйову. Там, где на высоте обрыва воздушно-светозарный храм уходит ввыспрь очам на диво, как бы парящий к небесам, где первозванного Андрея еще поднесь сияет крест на небе киевском белея, святой блюститель этих мест, к стопам его свою обитель благоговейно прислоня, живешь ты там, не праздный житель, на склоне трудового дня, и кто бы мог без умиления и ныне не почтить тебе единство жизни и стремления и твердость стойкую в борьбе. Да, много-много испытаний ты перенес и одолел, живи ж не в суетном сознании заслуг своих и добрых дел, но для любви, но для примера, да убеждаются тобой, что может действенная вера и мысли неизменный строй. Я взяла цей вірш із книжки, яку із задоволенням вам представляю. «Київ в русской поезії». Одна із нечисленних поетичних антологій, які представляють саме Київ в літературі. Вийшла вона друком минулого року у Києві у видавництві «Лаурос». А про що ж, власне кажучи, веде мову Федір Тютчев у цій поезії? І що ж це за праця така на схилі трудового дня? Андрій Миколайович Муравйов, відомий чиновник священного синоду, мандрівник по святих місцях, автор двотомної праці, яка називалася «Путешествие по святым местам русским», і де значну частину було присвячено святиням Києва, зокрема Андріївській церкві, на Андріївському узвозі вивів нечисть. Ну от дивно, тут вам Андріївська церква, а трохи нижче – борделі. До речі, це одна із тих книжок, яку у мене поцупили. Надто вже цікава тема. Напевно, тим, хто цікавиться тим, що пишуть про Київ, відома серія «Київські мініатюри» Віталія Васильовича Ковалинського.
Окремий том із цього багатотомного, вже можна сказати, видання присвячено темі борделів, будинків розпусти і взагалі проституції. І ті, хто цю книжку вже тримав у руках, напевно, звернули увагу, що певний період історії цього болісного, сказати б, явища відбувався саме на Андріївському узвозі. Андрій Миколайович Муравйов приїхав до Києва саме в той період, коли на вулиці, як ми з вами бачили минулого разу, забудованій у 1860-70-х роках ще не надто щільно, знаходилося 9 будинків розпусти. Весь свій вплив, весь свій авторитет і свою наполегливість, яку дехто з лінивих городян вважав просто занудством, Андрій Муравйов використав на те, щоб очистити Андріївський узвіз від скверни. І саме про це, ну і, звісно ж, про інші його діла розповідає у своєму вірші Федір Тютчев. До речі, якщо вже ми з вами говоримо про Андріївську церкву, під нею єдина ділянка Андріївського узвозу, яка ніколи не була забудована. Ділянка із невеличким сквером. Зараз там стоїть альтанка, яка з'явилася ще наприкінці 19 століття. І так само, як альтанка на верхній терасі Володимирської гірки, є однією із таких, можна сказати, а навіть не знаю, як сказати, довгожительниць, очевидно. Адже надто вона крихка, чавунна. Про цю альтанку старі кияни казали, що це Кокорівське місце. Зараз, хоч на сайті «Інтересний Київ», хоч в багатьох інших виданнях, можна знайти досить таки докладну інформацію про те, чому вона так називається і хто ж таки був Василь Олександрович Кокорєв. Але книжка, яку я спеціально взяла із собою для того, щоб показати вам сьогодні, вже досить таки важко доступна, ну хіба що в букіністичних крамницях. Пиляєв «Чудаки і оригінали». Це книжка, яка вийшла понад 100 років тому, але 1990 року з'явився репринт. Її ще можна пошукати. І в цій книжці є окремий розділ, присвячений Василю Олександровичу Кокорєву, купцю і меценату, на кошти якого було опорядковано сквер під Андріївською церквою. Як ви бачите на старих фотографіях, і цей сквер раніше виглядав інакше, і альтанка в ньому виглядала по-іншому, бо дерев ще не було. Колись там взагалі був випас, оточений невеличким дерев'яним парканчиком. Згодом з'явилися акуратні доріжки, які так само, як і в деяких інших місцях на Андріївському узвозі і на сусідній Володимирській гірці, було вимощено сонячно-жовтою київською цеглою.
До речі, це буде запитанням для наступної програми і для тих, хто хоче отримати наступний приз. Скажіть, будь ласка, може хтось із вас знає, в якому саме дворі на Андріївському узвозі можна побачити стару київську цеглу, причому не у стінах будинків. Сподіваюся, хтось із тих, хто відвідував екскурсії Андріївським узвозом, знайде час дати на це запитання відповідь. Але повернімося до Андріївської церкви, сквера і Муравйова. Найцікавіше, напевно, це знаходити якісь збіги у долях і життєвих обставинах людей, які опиняються на тій самій території. Одночасно з Андрієм Миколайовичем Муравйовим, який мешкав на Андріївському узвозі між 1858 роком і 74-м, аж до самої своєї смерті, і, до речі, був єдиним, кого за всю історію Андріївської церкви у ній поховали, точніше, не в самому храмі, а під ним, в одній з кімнат двоповерхової будівлі стилобату, на якій стоїть Андріївська церква. Так от, в один і той самий час з Муравйовим на Андріївському узвозі мешкав ще один відомий письменник. Звали його Міхал Грабовський. Подивіться на фотографію. В лівому нижньому кутку триповерховий будинок. Сьогодні його знайти досить таки важко. Він дещо змінився зовні, а крім того, тротуари на Андріївському узвозі, які багато разів ремонтували, перестеляли, піднялися за ті півтора століття, що минули від моменту будівництва того будинка, майже на 1,5 метри. І от в цьому будинку номер 34 так само в кінці 1850-х років оселяється Міхал Грабовський, письменник, на превеликий жаль, мало відомий. І так само, на жаль, я не маю у себе вдома в бібліотеці книжку, яку могла би вам показати. Але якщо вже в комусь прокинеться дослідницький азарт, підказую. Переклади історичних повістей Міхала Грабовського, а перекладав його професор Київської Могилянської академії Володимир Панченко, можна знайти у журналі «Кур'єр Кривбасу». Це літературний журнал, і, відповідно, в бібліотеках він є. Або ж, якщо ви володієте польською мовою, ходіть до бібліотеки Вернадського або до парламентки і пошукайте там прижиттєві середини і другої половини XIX століття видання його повістей «Тайкури», «Станіца Гуляйпольська», «Коліщизна і степи» та інших. Отакі от збіги ми можемо з вами спостерігати не лише в долях людей, які колись мешкали на Андріївському узвозі або тим більше живуть там зараз, але і в художніх текстах. Дозволю собі досить розлогу цитату із твору, про який дивним чином мало хто знає. Хоч це класик української літератури Михайло Старицький. І в нього є повість, написана російською мовою, адже писалося це в часи заборони української, і називається вона, відповідно, «Червоний дьявол».
Замковая гора, увенчанная зубчатой короной, царственно владычествовала над местностью, точно глядела с презрением со своей снежной вершины на суетливую, мятежную жизнь, приютившуюся у ее ног, а над белым Днепром и над снежными вершинами, и над замковыми стенами разливалось тихое сияние догоравшего дня. І як тут не згадати Білу гвардію Михайла Булгакова, как многоярусные соты дымился и дышал и жил город. Такий самий піднесений настрій. І те саме місце, тільки в іншому творі. Скільки разів перечитую, стільки разів дивуюся тому, наскільки майстерно історія Києва вплітається у фантасмагоричну антиутопію. Це легендарна Очамимря Олександра Ірванця. І тут Андріївський узвіз постає таким, яким ми його знаходимо у Світлани Поваляєвої. Ну, може, не сам узвіз, а його околиці, бо і тут також йдеться про широке довкілля. Поволі світає з-за ріки, будеться град після ночі хмільної, якою закінчився учорашній вільний день. Сплять у кущах на горах поскотинських молоді хлопці та дівчата, растаман трави споживши, обіймаються, від прохолоди ранкової щуляться, здригаються. По узвозу попід будинками, зіщулившись, аматори клею в тюбиках сидять заціпеніло. Для них ніч, як єдина мить, проминула, вони й не зогледілися коли. Онде рипнули ворота в домі князевому, видно, не спиться володареві, вийшов у досвіта крадькома, нікого не розбудивши, без шапки, вітерець ранковий легеньке волосся рудувати йому куйовдить, в каптанці легенькому наопашки, пішо вийшов, м'якими сап'янцями, нечутно ступаючи по бруківці. Роззирнувся узвозом на будинки похилені з вікнами фанерою позабиваними, на тіла підданців своїх, скоцюрблених на хідниках попід домами та на лавках попід деревами. Маркутно князеві. Цитату можна було би продовжувати. Цікаво те, що на одній маленькій території сходяться такі протилежні за відчуттям описи. Це взагалі властиво Андріївському узвозу. Як він сполучає верхнє місто із нижнім, так він з'єднує інтонації отакі от насмішливо іронічні, як в Олександра Ірванця, або такі піднесені, як у Федора Тютчева та й багатьох інших авторів. Власне кажучи, оця небесність Андріївського узвозу в його описах все ще переважає, Ну і є зовсім інша тема, якщо вже ми з вами почали крутитися навколо Замкової гори, то згадаємо принаймні ще одну книжку, а радше цілу серію творів нашої з вами співгородянки Лади Лузіної, яка витворює свій власний химерний світ про київських відьом, і дія її повістей «Київські відьми», «Меч і хрест» відбувається саме на Андріївському узвозі, від Андріївської церкви до Замкової гори. Іронічний Ірванець і містично-загадкова Лада Лузіна – це, можна сказати, явище досить таки нові в літературі про Андріївський узвіз. Більш класичний і дуже психологічний Володимир Діброва. Оцю книжку можу вам порадити від усієї душі. По-перше, дуже гарно мовно. Навіть деякі елементи суржику в цьому романі сприймаються абсолютно органічно, а й не як якась похибка літературного редактора. В тому фрагменті, який я стисло цитувала щойно з Ірванця, згадується слово «линва». І у мене моментально асоціація виникла саме із цим твором, оскільки дія цього роману подорожі, роману пригоди, може не так зовнішнього просторового, як внутрішнього психологічного, починається саме із линви, яка обривається, натягнута десь над Андріївською церквою, а там у День Києва актори лаштуються до вистави, б'є одного з головних героїв, а фактично головного персонажа цього роману, і, втративши свідомість, він відправляється у таку внутрішню мандрівку. Отже, Володимир Діброва «Андріївський узвіз». До речі, узвозу в цій книжці не так-то вже й багато. І дуже цікаво прочитати її раз, а може потім іще раз, для того, щоб зрозуміти, чому ж саме ця відсутня, майже відсутня в романі вулиця дала йому назву. Про високе і низьке. І ще про особисті враження від Андріївського узвозу. Велика кількість друкованих творів – це, власне кажучи, спогади. Деякі із них широко доступні. За деякими доведеться побігати, але, повірте, воно того варте. Ось, приміром, вже декілька років тому в 9 і 10 числах журналу «Єгупець», який видається «Духом і літерою» видавництвом при Києво-Могилянській академії, було вміщено спогади Ірини Хорошунової, мешканки Андріївського узвозу, яка застала на цій вулиці Другу світову війну. Мені пощастило, якщо не бути з нею дійсно знайомою, ну так, ми віталися, коли я бігла до себе в музей на Андріївський узвіз на роботу, а вона сиділа на стільчику біля під'їзду свого будинку номер 34 Але принаймні те відчуття, що ми співпали в просторі і в часі, робить читання її спогадів про період окупації у Києві набагато гострішим. Отже, Ірина Хорошунова, журнал «Єгупець», 9 і 10 випуски. Збіг це чи доля, але в тому самому будинку мешкав тривалий час відомий, принаймні в 70-х і 80-х роках, київський журналіст Вітольд Орестович Прощаков, який також писав вірші. І ось у цій своїй книжці з такою щирою і пронизливою назвою «Душу на сповідь несу» він вміщує так само невеличкий матеріал, можна сказати, такий автобіографічний нарис про Андріївський узвіз часів війни. Хоч розпочинає він цю коротеньку особисту історію з того, як тішить його святкування Дня Києва на Андріївському узвозі. До речі, про Прощакова і будинок, у якому він та Ірина Хорошунова мешкали. Дивіться, будь ласка, на фотографію. Ви бачите на ній цей будинок. Але якщо ви підете зараз на Андріївський узвіз, фасад то ви знайдете, а деяких деталей на даху уже ні. Немає на цьому будинку куполів. Знесено їх було в період боротьби з архітектурними надлишками. Жаль. Але для того, щоб уявити собі, якими вони були, сходіть до музею однієї вулиці. Там у вітрині, присвяченій Андріївському узвозу повоєнних часів, а зокрема 60-х, 80-х, є фотографія, на якій можна побачити автора оцієї книжки Вітольда Прощакова, який сидить у слуховому вікні одного із тих куполів. Що краще за людський зріст, людський розмір може дати нам уявлення про розміри і пропорції архітектурної споруди. От і уявите собі, якими велетенськими були ті куполи. Ще варто згадати про книжку, яка, власне кажучи, для кожного, кому цікавий Андріївський узвіз, мала би стати настільною, адже у ній зібрано найрізноманітнішу інформацію про цю вулицю, і, так би мовити, художньо-поетичну, і 100% достовірну історичну інформацію, яку по крихтах збирали історики-пам'яткоохоронці по київських архівах. Я тримаю в руках уже друге видання культурологічного путівника «Андріївський узвіз», який вийшов у серії «Історія однієї вулиці» у видавництві «Амадей».
Чому саме друге видання я би вам рекомендувала? Тому що у першому є історична розвідка, побудована, так би мовити, за мотивами експозиції музею однієї вулиці, авторами її є Олексій Браславець та Дмитро Шльонський, і є, звичайно ж, хрестоматійний нарис Віктора Некрасова «Дом Турбіних», про який йшлося у попередньому випуску нашої програми. Але це друге видання містить ще надзвичайно важливу інформацію про історію забудови Андріївського узвозу. Будинок за будинком, садиба за садибою, з кресленнями, архівними фотографіями, розповідями про людей, які забудовували Андріївський узвіз, як домовласників, так і архітекторів. Легенди, пов'язані із цим, таким чином під однією обкладинкою переплітаються із фактом. А це в історії Андріївського узвозу чи не найцікавіше. Часто, коли я проводжу Андріївським узвозом екскурсії, мені спадає на думку таке порівняння. Андріївський узвіз – це апельсин, у якого дуже товста шкіра. І от як що старішим є апельсин, то товщою є шкіра, отак і Андріївський узвіз обростає чутками, легендами, переказами тощо. Найбільше їх, напевно, сконцентрувалися навколо замку Річарда Левове Серце. Дехто з простодухів вірить у те, що це дійсно замок 12 століття, який збудували для англійського короля Річарда, який нібито зупинявся в Києві на шляху із хрестових походів на батьківщину. Насправді ж, як ви всі, напевно, знаєте, це будівля початку ХХ століття. Але виняткова її архітектура, в основу покладено проект петербурзького архітектора Роберта Марфельда, який пристосовували до надзвичайно складного рельєфу місцеві київські архітектори, інженери, перепрошую. В основі цього проекту робота петербурзького архітектора Роберта Марфельда. Пристосовували його до надзвичайно складного, як ви це бачите на фото, рельєфу місцеві майстри, зокрема архітектор будівничий Андрій Краус. Модерн, та ще й неоготика, та ще й англійська. Ну, як інакше могли би кияни назвати цей будинок, як не замком? У своєму нарисі «Дом Турбіних» Віктор Некрасов пише: «В нашому дитинстві його називали замком». А йдеться про початок 910-х років, початок 920-х. Відповідно, це дуже давня традиція. Він уже багато років, 3 десятиліття стоїть порожній. І як тут не повірити в якусь нечисту силу? А розповідають, що вона там дійсно водиться. Мені ж цікавіше було б поділитися із вами оповідкою, яка має авторство. Більшість легенд, вони анонімні, а оце один із тих прикладів, коли, можна сказати, перше джерело відоме.
Одна із найбільш знаних київських екскурсоводів до недавнього минулого, ця легендарна жінка ще ходила київськими вулицями і водила за собою юрми захоплених слухачів, Елеонора Натанівна Рахліна, розповідала про те, що у замку Ричарда колись всередині, на сходах, біля квартир, може десь на підвіконні, стояли гіпсові копії химер собору Паризької Богоматері. Пояснювалися вони так. У цьому будинку, і це факт, доведений документально, мешкали четверо українських митців, троє живописців і скульптор. Іван Микушенко, Федір Балавенський, Фотій Красицький та Григорій Дядченко. За версією Елеонори Рахліної, троє живописців звернулися до свого друга-скульптора Федора Балавенського із проханням навчити їх ліпити, робити скульптури, і практикувалися вони, виготовляючи копії химер собору Паризької Богоматері, а по ночах тихенько встановлювали їх на сходах, а ліфту в будинку не було. Кажуть, що декілька разів мешканці сусідніх будинків викликали вночі поліцію, бо були розбуджені страшними криками і думали, що у 15-му номері когось вбивають. Насправді це просто мешканці, прийшовши пізніше, ніж зазвичай, додому, зустрічалися там з оцими потворами. Нібито все це було вивезено з будинку під час фашистської окупації, і слід цих скульптур загубився десь у Німеччині. Це лише одна маленька оповідка, на Андріївському узвозі їх надзвичайно багато. І наша з вами мандрівка цією вулицею могла би тривати просто безкінечно. Тому що як історія переходить в легенду, так текст перетікає в текст. І, зрештою, саме завдяки літературі у нашому місті утворився один із найвідоміших міфів – міф Андріївського узвозу, який обіймає майже 1500 років, оскільки Андріївський узвіз як дорога, а згодом як вулиця існує стільки, скільки існує Київ. Отже, на цю вулицю ми з вами ще будемо повертатися. Не обіцяю, що наступної програми, можливо, коли у нас в гостях з'явиться Андрій Курков, і ми поговоримо з ним про приятеля небіжчика, чи Лада Лузіна, чи хтось інший із авторів, завдяки кому легенди і міфи Андріївського узвозу живуть на сторінках художніх текстів. Дякую вам всім за увагу. Побачимося за тиждень в програмі «Читаємо Київ».